Чому важливо розвивати надивленість в дизайні? Гарне питання. Я думаю, що це ключова історія, і ключова вона з наступних причин. Тому що коли вам дають задачу, якщо у вас є надивленість, і ви, наприклад, кожен день 10 хвилин приділяєте тому, щоб зібрати, наповнити, пошукати, доповнити свої колекції на Pinterest, дивитесь на роботи інших дизайнерів в Behance, в Dribbble. Це дозволяє вам ставити планку набагато вищою, ніж ви є на тому етапі, де ви є зараз, і бачити більш широку картину можливостей. У мене більше ніж декілька тисяч пінів на Pinterest за ці роки, тому що мені важливо не стояти на місці, а розвиватися. І коли вам дадуть задачу, ви зможете до неї підійти значно ширше, коли ви будете розуміти, що є багато варіацій кльових рішень, які ви бачили, до яких ви можете повернутися за натхненням, за новими можливостями для того, щоб запропонувати найкраще рішення, можливо, декілька. Якщо немає надивленості, на жаль, в Україні, якщо в Україні не так сильно розвинутий якісний дизайн, він розвивається активно, але багато ми знаємо про те, що дуже багато оточуючого світу не дуже виглядає з точки зору дизайнера. У вас може не з'явитися, а як може бути краще. Тому надивленість критично важлива для дизайнера. Дуже рекомендую приділяти 10-15 хвилин кожен день регулярно для того, щоб дивитись на нові роботи і розширювати свій кругозір, розширювати свою творчість і креативність.